У Житомирі двадцять четвертого лютого відбулося погашення поштової марки П Т Н П Н Х. Ескізом марки став малюнок графіті британського вуличного художника Бенксі.
Витвір Бенксі, відомий художник вуличний, який намалював образ хлопчика, який бореться з великим дзюдоїстом і перемагає його, да, на полузруйнованому будинку в Бородянці Київської області. Ми взяли його за основу з отриманням всіх прав інтелектуальних на цей витвір, да, і це лягло в основу цієї марки.
Це символічно маленький хлопчик, наші, наша молодь протистоїть, в тому числі згуртувавшись з військовослужбовцями проти російської агресії, проти якихось незрозумілих дзюдоїстів.
Тираж поштової марки становить двісті п'ятдесят тисяч маркових аркушів. Кошти від продажу будуть спрямовані на підтримку навчальних закладів, які зазнали руйнувань під час російських обстрілів. Марку можна придбати у відділенні Укрпошти, а також у офіційному онлайн-магазині. Одна людина може придбати не більше десяти марок. Тетяна Дукач, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини Житомир.